Доброго дня! В ефірі програма «Пряма мова» на Сумському обласному телебаченні. Ми продовжуємо збирати для вас інформацію із перших вуст і сьогодні готовий відповісти на наші запитання міністр аграрної політики і продовольства України Олексій Павленко. Вітаємо вас у студії. Що ж, якщо стан речей в аграрній сфері ми, в принципі, можемо бачити на власні очі, спілкуємося з посадовцями регулярно, то про всеукраїнські плани і процеси на рівні країни можемо навіть і не здогадуватися. Перше, мабуть, очікуване для вас запитання про реформи. У багатьох сферах діяльності поступово відбувається дерегуляція бізнесу, і хотілося запитати, що вам вдалося, перебуваючи на посаді міністра, здійснити в цьому напрямку.
Дуже дякую за питання. Мені приємно бути на Сумщині, і бачити на власні очі, і спілкуватися з фермерами нашими, і отримати обратну реакцію, в тому числі і по реформам. Один із великих, скажімо, проєктів був зроблена так звана дерегуляція, це відміна сертифікатів. Ми відмінили 6 карантинних сертифікатів, окремо 14 ліцензій, біля 50 змін зробили до нормативних актів, щоб дійсно спростити реєстрацію тих чи інших процедур. Окремий блок пов'язаний з приватизацією. Знаєте, що МінАПК – це, можливо, перше міністерство, яке сказало, що ми не хочемо бути міністерством, яке є фонд аграрного майна. Ми хочемо бути міністерством аграрної політики і продовольства. Ми зараз запропонували 571 компанію на Кабінет міністрів на приватизацію. Вже перші 200 будуть запропоновані на приватизацію до кінця року. Це означає, що близько 100 тисяч фермерів і селян наконець-таки отримують свої паї. Тому що і специфіка приватизації державних підприємств аграрної галузі – це є розпаювання. Тому чекаємо, скажімо, процес, ми дуже швидко це будемо рухати спільно з нашими грузинськими колегами, спільно, які зараз також після реформ Грузії долучилися і приєдналися до нашої команди, допомагають нам дуже активно, спільно з Європейською комісією. Зараз у нас з європейськими нашими колегами створено 24 робочі групи, біля 170 експертів в різних галузях, починаючи і управління державними підприємствами, харчова безпека, санітарна, фітосанітарна окрема реформа, реформа лісової галузі, рибної галузі, дуже прозорий підхід до приватизації і земельна реформа. В частності, земельна реформа, перші кроки – це семирічна оренда, що була запроваджена. Зараз ми зробили крок спільно з Міністерством юстиції, те, що договори оренди можна оформляти на рівні нотаріусів. Але ми бачимо, що є також перепони, це ціна цього рішення, тому що все ж таки на 200 гривень дорожче за оформлення за пай це дорого. І ми сьогодні чули якраз фермерів, що вони також хочуть подивитися, чи є механізми здешевлення цього процесу. Також ми бачимо, що є, звісно ж, це не ідеально. Є величезна кількість питань. Цей рік був дуже непростий для аграрної галузі, тому що це рік, коли мали так званий військовий бюджет 90 мільярдів гривень на Міноборони, на військову кампанію, на АТО, враховуючи ситуацію, що у нас є зараз на сході країни. Тому це перший рік, коли рівень субсидій, дотацій був мінімальний в аграрній галузі. Єдине, що були точечні рішення, в частності були 300 мільйонів гривень запроваджені як компенсація банківських відсотків малому середньому бізнесу. От, тому, ну, чому? Тому що, перш за все, зараз взяти кредит дуже важко. 32% річних, та ще й на максимум на 9 місяців, ну, вибачте, скажімо, це не дуже просто, яку потрібно мати ліквідність і рентабельність, щоб бізнес міг з такими цифрами працювати. Тому, враховуючи те, що, скажімо, є непросто, дійсно було багато, скажімо, складнощів, в тому числі один з моментів, що ми реформи реформами, а потрібно дбати про продуктову безпеку. Пам'ятаєте, в той час, коли курс був під 40, були пусті полки, була паніка продуктова. Я дуже радий, що нам вдалося цю паніку вгамувати, тому що у нас було достатньо зроблено кроків для накопичення державних резервів в аграрному фонді, для стабілізації цін на той момент. І бачите, я дуже вдячний, що населення переконалося, що спекулянти хотіли заробити просто на піднятті цін і просто не пішли на ці, скажімо, провокації спекулянтів. Друга спекуляція була, що Україна буде без хліба, що буде зроблена погана посівна, що половина земель буде пустувати. І мені дуже велика честь сказати, що на даний момент по всій Україні посівна закінчена на 96%. За тиждень вона буде повністю зроблена. В даному, скажімо, випадку Сумщина також рухається, я бачу, також згідно з загальноукраїнським трендом. Ми сьогодні були на полях, дивилися, як завершується посівна, тому що завершується вона соєю і кукурузою, спілкувалися з фермерами. От, і ми переконалися на власні очі, що достатньо компонентів, достатньо палива, достатньо добрив, достатньо засобів захисту рослин, і в тому числі насіння. І країна завершила, скажімо, в цей непростий, так скажімо так, військовий період дуже адекватно, вчасно посівну кампанію.
От, зупиняючи ще на питаннях більш таких загальних, да, про реформи говорячи, чи не тягнуть за собою от скасування якихось дозволів, та оці обов'язкові оформлення, чи не тягнуть вони за собою нові корупційні схеми? Чи не з'явилися якісь, знову ж таки, спекулянти, так би мовити, які на цих якихось рішеннях намагаються створити якісь некомфортні умови на місцях безпосередньо? Тобто на національному рівні зрозуміла, в принципі, політика, от, чи не з'являються на місцях якісь проблеми у безпосередньо в бізнесі такому аграрному?
Ну, дивіться, якщо щось десь і з'являється, для цього має бути проактивний бізнес, який має це питання піднімати і доводити, відповідно, вже до органів Не просто виконавча влада, в тому числі звертатися вже до міліції і правоохоронних органів. Чому? Тому що, наприклад, що ми кажемо, що перевірки заборонені до кінця року, вони заборонені. Якщо до вас хтось приходить з перевіркою або екологічна інспекція, санітарна інспекція, неважно хто, вони заборонені законом, це незаконні перевірки. Якщо ми кажемо, ну, питання стосовно, знаєте, в мене дуже простий підхід, колись Рейган сказав в Штатах, що коли до вас приходить додому, стучить у двір співробітник державної служби, кажуть, вам потрібна допомога, очікуйте проблеми. Тобто будь-яка, скажімо, перепона бізнесу працювати, будь-яка, скажімо, перепона будь-яким там державним службовцям, створити якусь там додаткову там чи ліцензію, чи сертифікат, чи бумажку, папірець, вона може з собою також створювати корупційну складову. Тому що якщо її немає, то немає корупції. Я був нещодавно на великій конференції, яка організовувалася в Барселоні, всесвітню організацію, яка займається сільськогосподарством, називається ФАО. Там були присутні всі великі країни, які займаються експортом з нас в Чорноморському басейні, Чорноморському басейні, в тому числі Єгипет, Марокко, Туніс. Також там були присутні азіатські країни, як Саудівська Аравія. І ми загально почули наступне, що, наприклад, країни, які від нас купляють зерно, вони відчули дуже серйозне полегшення. Питання загальна, даже, скажімо, швидкість логістики, вона зараз стала кращою на тиждень, тому що перепон стало менше. І це дуже позитивно сприймається. Зараз ці бізнеси хочуть у нас інвестувати в портові елеватори, відкривати свої офіси, тому що вони бачать, що те, що змінюється. Тому підхід дуже простий. Тут інша ситуація є проблема. Я вважаю, що, знаєте, коли кажуть гільйотина, дерегуляція, треба бути дуже обережним. Тому що якщо у нас є корова, і корова там 20, скажімо, там ніг, то вона біжить дуже важко, ми там відрізаємо ноги. Але якщо кажемо, що корові, не дай Боже, відрізати голову, то молока просто ніколи не буде. Про що йдеться? Що у нас є приклад Грузії, яка, займаючись дерегуляцією, наприклад, скасовуючи норми харчової безпеки, санітарної, фітосанітарної, ветеринарної, так наскасовувалася, що потім на півроку повністю зупинила свій експорт в країни Європейського Союзу. Тому що вимоги, наприклад, по безпеці, харчової безпеці в Євросоюзі дуже великі, дуже високі. І саме тому зараз ми, як МінАПК, ведемо дуже велику роботу. Знаєте, в минулому році ми відкрили ринок курятини Євросоюзу. В цьому році зараз ми відкриваємо ринок молочних продуктів. І коли зараз у нас була розмова, фермери кажуть, да, дуже низька ціна. От зараз ми спільно з вами відкриваємо ринок Євросоюзу молока, і там і ціни набагато вищі, ніж у нас в країні. Попит з'явиться. Але молоко має бути іншої якості, в тому числі, тому що вони дуже дбають про безпеку продуктів харчування. Щоб, скажімо, наприклад, корови там, вони дають більше, але вони і мають доїльні цехи, де рука чоловіка там чи жінки там, ну, молока не торкається, є система охолодження, система доставки, система розливу, яка вже європейської якості. От. В цьому році, в тому числі, там, наприклад, готуємо відкривати ринок і для м'ясо яловичини. І там також є питання, пов'язане з безпекою.
Тому потрібно все робити помірковано, грамотно і зважено.
От, крім цього ж, також є вимоги Міжнародного валютного фонду і інших також європейських структур щодо адаптації до євростандартів нашого законодавства, в принципі. Що це за вимоги і які вже виконані, які нам належить, скажімо, зміни внести для того, щоб повноцінно вже працювати з європейськими країнами?
Я вам скажу приклад Міністерства АПК. Нас офіційно визнали одне з самих найкращих міністерств, яке дуже швидко адаптує свої вимоги саме до європейських стандартів. Стосовно Міністерства АПК аграрної політики, це перш за все питання, пов'язане з якістю продуктів харчування. Це вимоги ветеринарні, санітарні, фітосанітарні. Це саме перша базова вимога. Потім ми кажемо, окремо є питання, пов'язане з відкритістю кордонів, окреме питання пов'язане з підтримкою сільського господарства, тому що ми маємо синхронізувати підходи так, як робиться в Європі. У нас, ви знаєте, трошки інший підход. У нас є, наприклад, в Європі є пряма дотація, але там ПДВ, він є абсолютно прозорим, але є пряма дотація. Середня дотація на гектар в європейських країнах – це 236 євро. Це величезна цифра. Якщо подивитися на нас в Україні, то ви бачите, навіть якщо взяти акумуляцію ПДВ і всі там, скажімо, мізерні дотації, у нас цифра, менше мінімум в 7-8 разів напряму. От при тому всьому, що ми знаємо, що, наприклад, там рівень капіталізації – це вкладення в агробізнес. У нас є втричі менше, скажімо, ніж в тих же самих європейських країнах. Ми порівнювали з Польщею, наприклад, техніка, обігові кошти, елеватори і так далі, вся інфраструктура, там втричі більше, скажімо, грошей інвестується. Чому? Тому що там кредити на 7-10 років і підставку 5-7% річних, а не у нас як підставку 30-32% річних. Тому що там допомога є, тому що якщо при виконанні вимог і отриманні там перспектив членства в Європейському Союзі, наприклад, Балтійські країни, які нещодавно були також, знаєте, колись в Радянському Союзі, мали рівні стартові вимоги, там фермери отримують допомогу, знаєте яку? Дуже просту, там при інвестиції в елеватор половина компенсовується інвестиції Європейським інвестиційним банком. Це ще не йдеться про те, що там кредити також дуже великі, великі і довгі. Тому там є зовсім інший рівень підтримки, але щоб його також отримувати, потрібно робити дуже велику роботу. Це потрібно не тільки в аграрній галузі. Це питання законодавства, правочинності суддів, питання правоохоронної реформи, питання реформи прокуратури, питання реформи в багатьох галузях потрібно зробити саме до тих стандартів, щоб потім також мати перспективу наступного кроку, відповідно членства, отримання доступу до і ринків, і дешевого ресурсу.
А чи проводяться якісь у нас ось подібні процеси щодо компенсації кредитів? Та, я так розумію, там по відношенню в закупівлі насіння, це зараз відбувається в Україні, міндобрива і так далі. От чи це ж різні речі в рамках України?
У нас в рамках бюджету, який був затверджений на цей рік, Виділяється 300 мільйонів гривень для компенсації вартості кредиту. Майже до половини відсоткової ставки буде компенсовуватись. В основному це буде середній малий бізнес. Тобто весь бізнес, який робить загальні обороти торговлю до 10 мільйонів гривень, може на рівні відповідно обласних організацій. Ну, у нас є обласне управління господарства, скажімо, керівництво тут, може подавати заявки згідно процедури. І в цьому році це перший рік, коли це питання дуже максимально децентралізовано, коли рішення комісії будуть прийматися на місцях і потім вже зводитися на Міністерство АПК, де буде підписуватися, прийматися фінальне рішення і даватися на компенсацію.
Зрозуміло. А також в цьому році була виділена досить, ну, серйозна така сума на тваринництво. Буквально це нещодавно, я так зрозумів, було. Чи, ну, як гроші будуть розподілені?
У нас в тому то й справа, що в цьому році також нема такої цифри, як було в минулому році. У нас Рада затвердила 250 мільйонів гривень з фокусом на два питання. Це компенсація на ферми будівництва і компенсація за поголів'я. Зараз в тому числі розробляється і розроблено запропонований Кабміну механізм, також з фокусом на малі і середні ферми. От, тому що цифра невелика. В минулі роки ця цифра була в 10 разів більше. В цьому році ця сума досить невелика. І зараз ми чекаємо підтвердження відповідно Кабміном, затвердження процедури, що також будемо пропонувати нашим бізнесам, агробізнесам цю допомогу.
Але в цілому під контролем ситуація з цим. Незважаючи на те, що, в принципі, таке економічне становище, от, як воно вплинуло в те, що в 10 разів менше, це ж все-таки...
Ви знаєте, я скажу дуже просто, коли була ситуація пов'язана, ну, в минулому грудні ми сиділи всі на Кабміні, ситуація була дуже проста, маючи військові події, і розуміючи, що нам потрібно вдвічі збільшувати оборонний бюджет, і коли ми розуміємо, що кожного дня тратиться цифра, це не десятки, це не сотні мільйонів гривень на військову кампанію, то або ми годуємо власну армію, або ми годуємо армію ворога. Вибачте, друге, ми не готові. Тому, ви знаєте, непростий дуже рік, не тільки по МінАПК, в тому числі навіть бачите, по соціальним питанням, це пов'язано в тому числі і по пенсійній реформи, що деякі категорії, особливо там преміальні категорії, такі як міністри, народні депутати, прокурори, судді, також отримали серйозне, скажімо, зменшення пенсійних затрат. І багато інших є питань, які також було серйозне урізання по державним програмам. Але в цей непростий рік, я вважаю, що ми проходимо, нам потрібно достойно пройти. У нас є свій аграрний АТО, і саме нашою нелегкою працею, то, що Україна буде з хлібом, вона буде з хлібом. Я вважаю, що ми якраз створюємо нашу гарну, непогану обороноздатність, стабільність всередині країни. І будь-які спекуляції, що ми там не посіємо, буде непонятно що, це просто залишається спекуляцією. Ми не тільки, скажімо, годуємо нашу країну, ми зараз годуємо весь світ. Україна в ці неважкі періоди, часи, ми залишаємося номер один в світі по експорту соняшника і соняшникової олії. Номер 3 в світі, номер 3, слухайтеся, по зерновим культурам кукурузі і номер 7 в світі по птахівництву, по курятині.
Ми реально годуємо світ, ми єдина країна, ми спілкувалися зараз з нашими колегами закордонними, яка має потенціал дуже швидко наростити виробництво в 2 рази. І це не складно. Система зрошення на півдні зруйнована до 82%. При інвестиції в неї це мінімум в 2 рази підняття продуктивності. Я сьогодні бачив на Сумщині господарство, яке використовує систему зрошення, і там разючі результати. Картопля в 3 рази більше родить, якщо її поливати, ніж без полива. Те ж саме кукуруза, яку поливають, також господарство систему зрошення має. Це в 1,5 рази більше, скажімо, результат. І вони відчуваються дійсно фінансовий результат при не таких уже великих інвестиціях, але те, що воно окуповується і дає просто величезні результати. Я вам скажу, Україна має зараз наш величезний інтерес з боку як внутрішнього інвестора, так і зовнішнього. Це єдина галузь, яка показує зростання, яка зараз реально годує всю економіку. 37% загального експорту – це наш агробізнес. 20% валового внутрішнього продукту – це наш агробізнес. І індустрії, які зараз пов'язані з агробізнесом. От. 4 мільйони 200 тисяч індивідуальних фермерських господарств. І 50 тисяч малих середніх фермерів, які виробляють більше половини загального виробництва нашої аграрної продукції. Це величезне, скажімо, це величезне.
Вражаюче.
І просто ми маємо відчувати, що ми реально є великим лідером в світі. Нас поважають за це в світі. В Саудівській Аравії нема, скажімо, годувати чим, там тільки є нафта і газ. Я недавно казав, Росія, наш північний сусід, у них є газ і нафта, а у нас є земля і кукуруза. І люди, які люблять цю землю, працюють на неї.
Ви, до речі, також в рамках сьогоднішнього робочого візиту на Сумщину відвідали, можна сказати, імпровізовано, так би, лісове господарство. Розкажіть, будь ласка, мету цього візиту, з якими цілями ви туди навідалися?
Насправді це було плановий візит, ми просто не розкривали, тому що я зараз взяв на особистий контроль, пов'язаний з деревиною заготівлі для АТО. Ви знаєте, що МінАПК в тому числі контролює лісгоспи по всій країні. От, і перед нами зараз поставлена задача – це забезпечити деревиною фортифікаційні споруди, які зараз будуються на всій зоні АТО. От, я особисто провів вже декілька нарад, в тому числі у нас була виїзна нарада на Київщині на дуже великому підприємстві. От, після якого ми прийняли рішення, в тому числі і кадрові. Ми двох керівників попередили про звільнення, і 5 керівників отримали догани. От. Тому це питання тримається на контролі. Мені було дуже приємно побачити, що саме Сумщина в тому числі виконала замовлення, яке зростало перед нею, деревина заготовлена і готується якраз в понеділок на відправлення в зону АТО, де буде використовуватися для будівництва окопів, траншей і інших фортифікаційних споруд.
Ну, говорячи, там, продовжуючи тему вже Сумщини, безпосередньо переходячи до неї, в цілому хочеться поговорити про перспективи, але більш нагальним питанням, мабуть, зараз є це приватизація підприємств, в тому числі питання таке, чи є підприємства, які в планах планують приватизувати на Сумщині, які перебувають.
Значить, ми бачимо зараз в переліку є, в тому числі підприємства на роздержавлення. От, ми якраз мали окрему нараду з керівництвом області, що ми також пропонуємо активно включатися в ці приватизаційні процеси, там, де буде земля і розпайовуватися, і в тому числі будуть пропонуватися. От, окремий перелік буде, скажімо, на сайті МінАПК, більш конкретний. Хочу сказати, що ми бачимо велику перспективу саме аграрної галузі тут. І це не тільки, скажімо, приватизація, це залучення інвесторів. Тому що по приватизації ми не бачимо величезну кількість компаній. А от стосовно аграрної перспективи ми бачимо, що це питання і чорнозьому, і це прекрасного клімату, і це те, що якраз тут є, ну, величезний, величезний пласт питань, саме пов'язаних з аграрною переробкою. Чому я кажу про аграрну переробку? Тому що я не хотів би, щоб в нашій стратегії ми були саме аграрним придатком. Коли ми, знаєте, ми кажемо, що ми хочемо збільшити вдвічі експорт, я був дуже радий, що ми збільшили експорт би не зернових би, а готової продукції. Це продукція тваринництва, молочної продукції, біоетанолу. Ви знаєте, в Сумській області є непрацюючі спиртові заводи, наприклад, під Конотопом, які також вимагають інвестори. Ми будемо зараз шукати інвесторів, показувати в тому числі, що такі заводи є, і це створення робочих місць, щоб дати новий подих і поштовх. Тому що, наприклад, будь-який спиртовий завод в галузі може бути переобладнаний під біоетанол. А біоетанольна галузь, наприклад, в Бразилії дає немного небагато 37% загальної кількості машин, які є, заправляється біоетанолом. Це безпека енергетична, нема залежності такої від нафти, в тому числі. Да, можна кукурудзу заправлятися. Це, як, знаєте, як сировина. В тому числі це є можливість виробництва і патоки, це цукру, цукрова галузь. Зараз ми ведемо перемовини, наприклад, з Китайською Народною Республікою, відкриття ринку, тому що там величезний ринок і по курятині, і по сухому молоку, і по цукру. Тому я вважаю, що наша основна мета Міністерства аграрної політики і продовольства – це шукати нові ринки, допомагати нашим підприємствам в ці ринки виходити, долучатися до інвесторів. У нас сьогодні була дуже прекрасна нарада, я вважаю, дуже конструктивна, з активом фермерів, господарств і середніх, і малих, якраз тільки що була, пройшли, де був дуже простий підхід, хлопці. В багатьох питаннях нам допомога не потрібна держави. Зробіть нормальні, прозорі правила, не чіпайте нас 5-7 років цими правилами і зробіть нам, будь ласка, доступ до ресурсу кредитного. Ми готові працювати. У нас прекрасна земля, клімат і працюючий народ. Ми готові працювати і створювати додаткові робочі місця, інвестиції. В тому числі Сумська область, я дуже був приємно здивований. У нас бачили, скажімо, по елеваторам, які будуються. Це в цьому році майже мільярд гривень інвестицій, в тому числі на елеваторні, скажімо, зараз буде обладнання на нові сайлоси, на нові сушарки.
Бізнес інвестує гроші саме туди, що дає перспективу, що бізнес вірить і в те, що, скажімо, бачить, буде прибутково.
Ось повертаючись до питання про біоетанол, в тому числі зараз то вже, мабуть, ще з того року точиться розмова навколо підприємства «Укрспирт», і воно, наскільки, за останню інформацією відомо, воно таки підлягає приватизації. Зараз про це і ведуться розмови. Як там ситуація з ним, наскільки це вигідне рішення для України?
Ми будемо пропонувати як Міністерство аграрної політики окремий процес, окремий законопроект, який буде, скажімо, фокусуватися на конкурсний продаж по цьому підприємству. Не приватизація, а конкурсний продаж. Про що йдеться? Тому що, наприклад, зараз більше 50 заводів, які є в цьому концерні, гіганті, монополіст, який з 23 років був замішаний в величезну кількість скандалів. Зараз це підприємство, яке має величезні борги, підприємство, на якому працюють 7 заводів, всього-навсього, щоб ми розуміли. От, іноді 7, іноді 9, ну, не більше. І це підприємство, яке має не тільки, скажімо, монополію, перспективу по алкоголю, по спирту, але в тому числі це має, я кажу про біоетанол, технічний спирт, а що, наприклад, з технічного спирту ви розуміли, наприклад, виробляється резина, на якої машини їздять, да, шини, от, за кордоном. Це окремо глютен. Глютен – це є компонент для тваринництва і птахівництва, це білок, який також виробляється як побочний продукт. І є величезний інтерес до цієї галузі не тільки від нашого українського інвестора, в тому числі і закордонного інвестора. Я мав розмову зустрічі і в Канаді, і в США, і в Німеччині. Дуже багато компаній зацікавлені в цій галузі, якщо це буде прозорий підхід. Ми хочемо зробити максимально прозоро, щоб компанії, які зайшли, купили, дійсно отримали, скажімо, право на виробництво цього напряму. І це створення робочих місць, це інвестиція, це податки, які будуть капати, наконець-таки, йти від цього в державу. Це, ну, я вважаю, великий, скажімо, має бути проект, максимально публічний і прозорий. Тому що, коли, знаєте, кажуть, що державні підприємства неможливо зараз, не потрібно їх чіпляти, вони зараз дуже дешеві. Можливо, вони і дешево коштують, але тільки офіційно по минулому року ці підприємства зробили більше, біля мільярду гривень збитку. Всі підприємства, розумієте? Якщо подивитися реально, скажімо, картину, наприклад, державна продовольча зернова компанія, тому що ми, скажімо, знайшли команда попередньо за аудитом, ми побачили, що за минулий рік було вивезено 660 тисяч зерна на офшорні компанії BVI, LTD, ніколи гроші не повернулися. Вкрадені. У нас загальне зараз звернення в органи прокуратури, от, в фінансовий моніторинг, в СБУ на цифру в 9 мільярдів гривень. 166 звернень. І це і про аграрний фонд, і це і питання і ДПКЗУ, це питання окремо і по Укрспирту. От. Жодна людина ще, скажімо, не знайдена, не посаджена, і ми публічно будемо вимагати, щоб це питання антикорупційне було доведено до ума. І жодна, і люди, які зараз будуть намагатися уйти відповідальності, і зробити, знаєте, фокусировку, там, переключення, що є інші проблеми. Хлопці, ніхто не уйде відповідальності.
Ну, підводячи потрошку підсумки, вже ось ми почули про те, що лісове господарство також, в принципі, справляється зі своїми там поставленими задачами. Про посівні також, в принципі, в цілому почули досить позитивні відгуки, в тому числі про сумських аграріїв. Чи є все-таки якісь зауваження або, можливо, побажання для працівників аграрної сфери і керівництва області в тому числі?
Я би хотів, перш за все, скажімо, побажати, ну, подякувати, тому що в такі нелегкі часи працювати, і подякувати за кооперацію, за співпрацю, тому що я бачу налагоджена дуже непогана робота між виконавчою владою Сумського району, області і міністерством, тому що багато пропозицій, які йдуть, доходять напряму до міністерства. Та моє побажання наступне: бери і зроби. Якщо хтось бачить з фермерів, я сьогодні казав, побажання взяти участь в законодавчому проєкті, в якоїсь законотворчій діяльності чи будь-які, скажімо, гарні пропозиції, будь ласка, у нас є керівництво області, через нього напряму є управління сільського господарства, давайте нам пропозиції. У мене зараз працює 24 робочі групи, 42 зараз законодавчі акти робляться. Ми готові дуже швидко це рухати, пропонувати на Кабінет міністрів, на Верховну Раду. Будьте проактивними. От, тому моє побажання успіхів, продовжувати в тому ж самому темпі в наші нелегкі буремні часи, от, і бути активними в нашому реформуванні, починаючи з усіх напрямів. І я впевнений, що все буде у нас гаразд.
Дякуємо вам за такі розгорнуті досить відповіді. У гостях програми «Пряма мова» був міністр аграрної політики і продовольства України Олексій Павленко. Всю детальну інформацію ви можете знайти на офіційному сайті tv.sumy.ua. Залишайтеся в ефірі Сумського обласного телебачення.